Вітаю, ви на каналі «Інтервізор». З вами в студії Світлана Кушнір. Сьогодні ми запросили у студію представника Об'єднаного перехідного кабінету з питань національної безпеки і оборони Вадима Кабанчука. До початку серпня 2024 року Вадим Кабанчук обіймав посаду заступника з військово-цивільних комунікацій полку імені Кастуся Калиновського. Пане Вадиме, я вас вітаю в студії.
Вітаю вас.
Звичайно, будемо говорити про Білорусь, про полк Калиновського, про ваше недавнє призначення, про вашу нову посаду. Але найперше питання, що для вас День Незалежності? День Незалежності України, тому що завдяки вам, і ми дякуємо вам, що ви підтримуєте нас в нашій боротьбі за свою незалежність, за нашу територіальну цілісність. Багато білорусів на боці України. І що для вас День Незалежності вашої держави, незалежної, демократичної Республіки Білорусь?
Ну, найперш для мене День Незалежності Білорусі – це реалізація намагань, памкненняў багатьох поколінь білорусів до справжньої національної держави, до національної країни. І, врешті-решт, дякуючи нашим попередникам, білоруському народу вдалося реалізувати це у серпні 91-го року, як і для українців теж. І так як я в Україні вже живу 10 років, з 2014 року, для мене це стала фактично друга батьківщина. Я тут одружився, в мене родина, і тому, пам'ятаючи ще, що мої діди по батьковій лінії теж з України, прадіди, то я вважаю, це таке моє теж свято і таке, знаєте, ну, дуже важливий день в умовах сьогоднішніх подій, тому що сьогодні фактично українці і інші добровольці з інших країн, вони фактично справою доводять те, що це незалежність, це не просто слова, а це життя, це часом боль, це страти. І ми вже будемо завжди пам'ятати, що це нам, як раніше казали, от вона, знаєте, незалежність для білорусів і для українців, вона якби була подарована. Ну, ні, так можна казати тільки в тому випадку, якщо людина погано знає історію і України, і Білорусі. Я просто знаю, скільки людей за цю незалежність, яку ми отримали в 91-му році, віддали і своє життя, і свободу в тих в'язницях, і російських, і сталінських. І тому ми не можемо казати, що це отак от з повітря нам хтось його подарував. Ну а зараз українці доводять вже військовим чином то, що вони варті цієї незалежності. І у білорусів теж, напевно, стоять випробовування. І дуже важкі випробовування, де нам треба буде робити свій вибір.
Пане Вадиме, а наскільки я пам'ятаю, знаю з вашої біографії, а ви не знали білоруської мови. І трошечки про себе, про ваш спротив і про ті обмеження, і навіть ви були у буцегарні, Лукашенко вже вас садив у тюрму. Тих початків незалежності 95, 96, 97, ну, в общем, до 2000-х років, коли дуже багато представників вашого народу, нашої сусідки Білорусі, яку ми завжди вважали до певного моменту безпечною, поки там не наступив тотальний режим Лукашенка, ми вважали побратимами. І дуже би хотілося, щоб ця країна стала знову нам сусідкою рідною і безпечною.
Я син військовослужбовця радянської армії. По каких-то законах Радянського Союзу ми були визволені від навчання національних мов. Ну, і я багато часу взагалі не в Білорусі. У мене дитинство пройшло в Німеччині, так як тато служив в Німеччині. І коли я вже потрапив до Білорусі, я був визволений від навчання білоруської мови. Білоруську мову став вчити, коли вже потрапив на учебу в Київ, до Мінська, вибачаюсь, вже.
<laughs> Уже звикли, да, що в Києві.
Так, І тоді мене дуже зацікавила вчителька історії, яка в політехнічній академії викладала. Вона казала про історію справжньої Білорусі, про наші символи національні. І я став купляти просто білоруську пресу, білоруськомовну. І так почав потихеньку читати ці газети. І так поступово перейшов на білоруську мову. А розмовляти став тоді, коли вже долучився до протестного руху в 96-му році, коли у мене з'явились друзі. І я вже старався тоді не пропускати ні одної вуличної маніфестації. Тоді Лукашенко ще живим Єльциним підписував угоди по створенню союзної держави Білорусі і Росії. І у нас дуже потужні йшли демонстрації. До речі, на одну з них в 96-му році приїхало десь понад 40 українців. Такі рішучі бойові хлопці, я пам'ятаю, тоді я подивився, що така міць організації. Тому що вони приїхали менавіта як організація. То, що зараз відбувається в Білорусі, так, це дуже сумні події, тому що фактично Лукашенко, як кажуть, по чайній лижці продавав нашу незалежність в обмін на преференції з боку Російської Федерації. Це нафта і газ дешевий, За кошт цього виникло так зване білоруське економічне чудо. Оце, ну, мені трохи смішно, коли Лукашенко хвалили в Україні до повномасштабного вторгнення 22-го року. Тому що коли мені там якийсь черговий українець починав розповідати, як гарно в Білорусі, які гарні дороги і колхози, і все працює, я їх в логічний тупик заганяв одним питанням. Якщо в Білорусі так все гарно, чого українські заробітчани їдуть до Західної Європи? Ну, взагалі, їхали в Білорусь би там в цей рай лукашенковський працювали. Ну, як кажуть, не треба плутати еміграцію з туризмом. Ось. Ну і таким чином ми зараз опинулись в такій ситуації, що в 22-му році Лукашенко настільки, як він казав, полз на коленях в Росію, настільки заполз, що колони російської техніки, вони просто поїхали на Київ з боку Білорусі. І ми знаємо, до якої трагедії в Бучі, в Ірпіні це все, ну, привело.
Трошки просто по якій статті вас затримали і ви перебували в СІЗО?
Так, затримали мене по статті, так, скажу.
Вона просто унікальна, тому що ви, мабуть, один з перших, кого по цій статті затримували в 97-му році.
Так, тоді це була рідка стаття «Масове заворушення і спротив співробітникам міліції». Ну, я тоді такий досить активний був учасник, і просто у нас, коли там починали затримання людей, я в декількох епізодах просто вступився там.
Підбивали, так?
Да, і мене там зафіксували, зафільмували. Я, до речі, не знав, я в півроку був в розшуку, і навіть я захистив диплом в академії, а я вже був в розшуку на цей час. Вони просто не могли мене знайти. Потім мене вже в жовтні 97-го року арештували. Ну, от така історія.
2020 рік, вибори в Білорусі. Насправді дуже багато громадян Білорусі тоді вважали, що ну ось воно, ось цей ковток свободи. А українці, які пережили вже і фан-революцію, там, ну, першу студентську революцію на граніті, фан-революцію, помаранчеву революцію, коли ми змінили владу. І дуже важкий період 2014 року, Революцію гідності. Ми зверталися тоді до громадян Білорусі, що ви виходите сотнями тисяч на площі Мінську і інших міст. Не робіть помилки, беріть владу в свої руки. Не квітками і не гвоздичками робиться історія. Чому тоді, не знаю, не вистачило сил, об'єднання? Цей народний спротив захлинувся, і ми бачили, як потім жорстко, і, до речі, з допомогою якраз і російських військ, Лукашенко придушив цю таку, ну, величну, але недостатньо продуману акцію спротиву.
Зараз іде створення білоруської політичної нації. Це, знаєте, от неможливо перескочити певний етап. От білоруси, вони проходять цей етап, мабуть, з такої квіткової аксамитової революції. Та? Тому що, ну, як всі нормальні люди, ніхто ж не хоче гвалту чи там крові, так? І в певній частці білорусів була така ілюзія, що ми от зараз можемо якими-то механізмами демократичними через вибори змінити владу в Білорусі. Насамреч, цей шлях, він закритий у нас дуже давно. У нас, мабуть, перші і останні демократичні вибори були в 94-му році, коли вибрали Лукашенка. І вже був у нас досвід Майдана українського першого, коли народ вийшов на підтримку Ющенка. До речі, білоруси теж були присутні на цьому Майдані. Був приклад Майдана українського, Революції Гідності 2013-2014 років. І в Білорусі я знаю, що розганяли такі наративи, що ми не хочемо, щоб у нас було як в Україні. Тобто, ну, всі були налякані цим розстрілом Небесної Сотні і тими подіями, які відбулись на Майдані. І ми пройшли такий шлях, що емпіричним якби, шляхом ми зрозуміли, що такі режими кшталту Лукашенковського, Путінського, вони, на жаль, не змінюються мирними майданами і мирними маніфестаціями. Я думаю, що білоруське громадство, воно зробить певні висновки, і це як у нас порівновується була революція умовно 905 года, то попереду у нас ще революція 917 года. Ну, я сподіваюся, там проміжок часу буде трошки менше поміж ними.
Пане Вадиме, ви на сьогоднішній день представник Об'єднаного перехідного кабінету з питань національної безпеки і оборони. Чи можу я сказати, що ви фактично міністр оборони Демократичної Республіки Білорусь в екзилі?
Ну, на сьогоднішній час я це сприймаю і як, ну, не то, що там тролінг, а й певний жарт, може бути, такий аванс на майбутнє. Якщо у нас отримується розбудувати це міністерство, ну тоді, мабуть, ми станемо всі міністрами. На сьогоднішній час це представництво, яке ми наповнюємо якби змістом, сенсом. І, ну, тільки час покаже слушність наших намагань.
А наскільки сьогодні вам легко, важко в Україні проводити свою роботу по демократизації Білорусі і наскільки вас на сьогоднішній день підтримують українці?
Україна з'являється для нас найближчим і головним союзником для оновлення конституційного ладу в Республіці Білорусь. На цьому тижні Верховна Рада України прийняла шераг законів, низку законів про статус білорусів, білоруських добровільців і членів їх сімей. Це дуже важливі для нас закони, які спрощують і отримання громадянства України, і легалізацію, і так далі. Дуже довго їх чекали. Тому я сподіваюся, от ці негаразди, які виникли з білоруською діаспорою з початку повномасштабного вторгнення, вони будуть часом якби зникати. Ну, я абсолютно розумію позицію України, тому що фактично Білорусь офіційно вона виступила соагресором в дочиненні до України, і тому, как бы, мені понятно, наприклад, наш підрозділ полк Каліновського, він формувався з колес, фактично. І туди могли гіпотетично зайти різні люди. Ми там самі своїми силами перевірку робили, потім уже служби відповідно українські це робили перевірку. Тому до цього ставлення якби відповідно, і ми розуміємо ці процеси, які зараз, в яких знаходиться Україна.
Полк Кастуся Калиновського недавно оголосив, що створив громадське об'єднання «Каліноуцы». Можете розказати, що це за об'єднання і головна мета його діяльності?
Так, рух Каліновці – це логічний розвиток нашої стратегії, яку ми прийняли на конференції в Києві в минулому році, в листопаді 23-го року. Рух Каліновці – це громадське об'єднання білорусів, які з'являються не тільки там былими військовими ЗСУ, але й тими, хто там допомагав як волонтери, хто просто підтримує нашу місію, наші ідеї, нашу стратегію по визволенню Білорусі. Справа в тим, що ми знаємо, що військові мають комунікацію з військовими, а на політично-громадському рівні ми мусимо мати так само своє об'єднання, щоб ми могли просувати і в цих площинах свої проблеми. Тому що в стратегії по визволенню Білорусі прописано такі речі, що це комплексне мероприємство, і воно має реалізовуватися і на політичному рівні, на політичному рівні, на громадському і на військовому, якщо буде треба. Ось менавіта рух Каліновського, він і спрямований на те, щоб закривати ці напрямки.
Угу. Пане Вадиме, ну, мало часу на те, щоб поспілкуватися, але тим не менш. Ми говоримо про полк Калиновського, про Республіку Білорусь, про День Незалежності України. Все це перемішано. Ваше особисте, якщо можете, враження, ставлення, побажання Україні в цей нелегкий час, в якому ми зараз перебуваємо. Хоча ми, мабуть, звикли вже за 10 років війни, що ми в війні, але ситуація, ну, вона ж непроста.
Ну, ми разом робимо спільне намагання, щоб Україна якмога швидше отримала перемогу, яку всі чекають. І які тут побажання? Ну, щоб все це нарешті скінчилося, щоб Україна вийшла на кордони свої державні 91-го року, щоб хлопці і дівчата з фронту повернулись до своїх сімей. І врешті-решт ми все дружно це все відсвяткували.
Пане Вадиме, я вам бажаю обов'язково удачі, обов'язково перемоги. Ми дуже вдячні полку Калиновського, всім білорусам, які з нами на нашому боці, які боронять нашу незалежність. Ну і жыве Білорусь обов'язково. І ви знаєте, у нас на каналі були гості, які розповідали про те, що ми маємо допомогти Білорусі побачити, що бути демократичною, сильною, незалежною, вільною державою – це набагато краще, ніж піти у васальне підпорядкування до Російської Федерації. Я думаю, що спільно у нас це вийде. Я вам дякую за це інтерв'ю.
За це і боремося. Слава Україні і жыве Беларусь!
І героям слава, жыве Беларусь! Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у нас було ексклюзивне інтерв'ю з Вадимом Кабанчуком, представником Об'єднаного перехідного кабінету з питань національної безпеки і оборони, заступником командира полку імені Кастуся Калиновського до початку серпня 2024 року. З вами в студії працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Інтервізор». Не перемикайтесь.